Я особисто як підприємець, мені дуже важко розібратися в усіх податках, які потрібно сплачувати в Україні. І наскільки мені відомо, то у цих податках усім важко розібратися, <laughs> навіть тим, хто їх пише. Тому що в нас такий збірник, податковий кодекс, де написано стільки нісенітниці всякої, так все заплутано, що, ну, я не уявляю, як люди можуть, ви розумієте, все спонукає до того, аби уникати сплати податків, тому що мені от навіть особисто не хочеться в них розбиратися, аби зробили якусь таку просту схему, як пропонують деякі там активісти, на кшталт там є якісь декілька податків і все. Є контроль, щоб їх всі платили, там податок, наприклад, там 5% від вартості продажу і там 10% там заробітку. Щось таке зробити просте, як навіть не потрібно, мабуть, вигадувати щось, потрібно просто взяти, скопіювати модель, вдалу модель, яка працює нормально у якихось інших країн. Є багато країн, в яких є податки настільки прості, що їх там навіть малюк може запам'ятати. 1, 2, 3. Да, три податки, всі знають, всі їх платять і немає ніяких проблем.